Сестра Олексія належить до конгрегації сестер святого Йосифа в Харкові. Коли почалась війна, вона була у Львові, але вже почала чути, наскільки Харків розбитий, що там нічого не працювало, тому вона там з іншими сестрами почали волонтерити. Почали зі Львова передавати хліб в Харків, тому що в Харкові взагалі нічого не працювало. Також їх просили перевозити машини для військових. І уявіть таку картину: монахиня на супер Б М В або джипі там з кордону перевозить для наших військових машини. Потім, звісно, вона направилась до Харкова, і її дуже вразило місто, тому що місто виглядало спустошеним, світлофори не працювали, людей не було, блокпости стояли на кожному перехресті. Але коли вона прийшла на місце роздачі їжі, вона вперше побачила людей, мам з маленькими дітками, бабусь і так далі. Тоді вона подумала, Харків все ж таки живий, поки є в ньому люди.